Стосунки – це більше, ніж закоханість та романтика. Чому деякі пари залишаються щасливими роками, а інші розпадаються після короткого часу? Секрет не в почуттях самих по собі, а в умінні будувати взаєморозуміння, підтримку та довіру. Саме ці елементи утримують пару навіть у складні моменти, коли пристрасть згасає і на перший план виходять буденні проблеми. Одна з головних причин руйнування відносин – нестача комунікації. Партнери перестають ділитися емоціями, страхами, мріями. Коли невирішені проблеми накопичуються, вони перетворюються на конфлікти. Маленькі непорозуміння, якщо їх не обговорювати, стають великими стінами між людьми. Вчасне відкриття своїх думок допомагає уникнути непотрібних образ. Ще одна причина – емоційна відсутність поруч. Люди можуть жити разом, але не відчувати один одного. Коли немає справжньої уваги, щирості та готовності підтримати, відносини стають поверхневими. Партнери віддаляються, бо відсутність емоційної присутності сприймається як байдужість і холодність. Ще один ключовий аспект – повага до індивідуальності. Коли хтось намагається змінити партнера або контролює його дії, відносини швидко руйнуються. Міцні пари дозволяють одне одному залишатися собою, підтримують розвиток, приймають хобі та інтереси іншого, навіть якщо вони відрізняються від власних. Відносини стають стійкими, коли присутня спільна відповідальність, партнери разом вирішують проблеми, обговорюють важливі питання та підтримують один одного у складних ситуаціях. Це формує відчуття команди і взаємної опори, яка допомагає пережити кризові моменти без руйнування відносин. Міцні стосунки не залишають без уваги дрібниці, маленькі прояви турботи та уваги, посмішка, допомога по дому, уважність до її слів, запам'ятована деталь з розмови. Все це будує емоційний зв'язок. Коли такі речі ігноруються, партнери віддаляються, бо відчувають себе непоміченими і неважливими. Важливо вміти розв'язувати конфлікти без образ і звинувачень.
У міцних відносинах суперечки не перетворюються на війни, а стають способом зрозуміти партнера краще. Компроміс, терпіння і бажання знайти спільне рішення зберігають емоційну близькість і довіру навіть під час суперечок. Не менш важливо мати спільні цінності та життєві цілі. Партнери, які рухаються в одному напрямку, легше проходять випробування. Розбіжності у важливих питаннях – виховання дітей, кар'єра, фінанси, стиль життя – часто стають джерелом конфліктів, якщо немає готовності домовлятися і шукати компроміс. Міцні пари підтримують особистісний розвиток одне одного. Вони допомагають реалізовувати потенціал, підтримують мрії та інтереси партнера. Коли людина відчуває підтримку у своїх прагненнях, це створює глибоку емоційну прив'язаність і бажання залишатися поруч навіть у складні моменти. Руйнування часто відбувається через егоїзм та байдужість. Партнери думають лише про себе і свої потреби. Міцні стосунки будуються на балансі. Кожен враховує бажання іншого, готовий поступатися, підтримувати і робити маленькі жертви для спільного блага. Отже, міцні стосунки – це не магія, а робота над собою та взаєморозумінням. Комунікація, довіра, повага, увага, підтримка та спільні цілі формують основу для щасливих і стійких відносин. Знання цих принципів допомагає будувати міцні відносини та уникати руйнування, навіть коли виникають труднощі.